Так, у мене тут йде приготовлення борща. Банда, привіт, це вже, наверное, наступне відео. Ну да. А от. Але хочу, поки не забув, хочу спитати. Скажіть мені, будь ласка, скільки людей знає або дізналося, в якому віці, що качеришку цю можна з капусти удалити от в такому виді. От прям. І робиться це елементарно. Тобто в моєму случаї прийшлося розрізати, щоб другу половинку витягнути, бо вона нерівно росте, але вона все спокійно собі від, відслаюється. Тобто, достатньо, коли капуста ціла, да? Ще це, просто взяти нею і тако по качану, качаном гепнути об що-небудь, об стіл і ще щось. І якщо б вона була рівна, вона б випала б сама одразу. Так як вона у мене на бік росте, то вона просто, я її начав, ну, біля неї різати. От, і така вона красень, красивенька, гарненька вилазить і все. В сорок год я це узнав. Век живи, век учись. Так, ну що я вам можу сказати? Самый вкусный борщ готовий. Единственный, кто в моем роду может посостязаться, в Італії я маю в виду, насчет борща, то це Альона Борисенчиха. Да, у нас із одинакових інгредієнтів по-різному вкусні получаються борщі. То есть кожен вкусний по-своєму, і там якби їх немає навіть з чим порівняти. То есть вони вдвох на першому місці. Все. А остальні не дотягують. Ну або навіть і не хотять. А хтось просто і не претендує от, на звання варить кращий борщ. Єдине, конечно, последствия Армагеддон. А, і можна було б десь би нам на курси записатися, знаєте, борщ рідкий, де варять рідкий борщ, тому що у мене завжди так виходить, що ложка стоїть. Ну все. Короче, буду малого кормити. Якщо що, через два часа і сам поїм потім. А ну-ка, хлопці і дівчата, скажіть мені, чого мені тут зараз не вистачає? Ех, правильно. Чарочки, верніше дві, і якогось кента, щоб поміг приговорити оце діло. Борщ може і не трогать, з борщом ми справимось самі. Вообще. Зачетний получився. То есть не тільки на відео, знаєте, як ото, та, зараз зварю вкусний борщ. Ні, дійсно, я попробував. А ви пам'ятаєте, що я дуже привередливий до е, їжі, особливо ту, що готовлю сам. Вічно мені чогось там не хватає. В цей раз все чотенько. От. Адідосовське сальце, цибулька, хліб такий пахнючий. Угу. Так, ну ладно. Я надіюсь, що я вас гарно роздраконив. Всім смачного, мені теж. Все, пока.
Ой, це пісня. М.
Шеф. А ти не будеш? Ой.
<laughs> Та й що?
Це пісня просто.
Я оце спочатку теж почав всім нахвалювати сам свій борщ, між прочим. Ну, як обично, я ж, як та бабушка з Одеси казала, що я тільки хвастатися вмію. Та й, а потім почитав коментарі, як побачив, скільки стоїть зараз капуста в Україні, і взагалі, що таке стоїть скупитися на борщ, то я вже взагалі думаю, відео удалить, щоб людям серце не рвати. Привет, банда. Ну що, с борщом, короче, что-то я погорячился, вы поняли? То есть, ну, в смысле, я думав, що я хватить на два дня, але тут сейчас ще Саня прийде зі школи поїсти і, наверное, каструльку ушатаємо. Ну, це хорошо, не задержався він надовго. Бо буває і по-другому. Буває, що він тиждень в холодильнику простоїть, а потім просто виливаєш його, да і все. От. Ну, мова вже піде не про борщ, скільки можна. О, завтра у нас самий божевільний день, наверное, який може бути, ну, я і маю в виду із цих днів в Італії. Завтра поход Лери, Юлі і Саші до префектури. Продовження пермесу. Значить, так як в Італії закони міняються кожен день, але тих законів не знають ні італійці, ні, як виявилось, ні українці, понимаєте? А українці їх не можуть знати по одній простій причині, тому що, по-перше, вони українці, по-друге, що в кожній префектурі свої закони, помимо общих законів, о, різні порядки, різні цей, от, тому, а документ потрібен всім, це для того, щоб ти міг вільно там пересуватися в інші країни. Та й взагалі, в общем, це дуже важливий документ, який потрібен бути, щоб в тебе був. От. Але, як ви пам'ятаєте і ви всі знаєте, якщо ти приходиш туди і в тебе не хватає, як у мене, то був взагалі треш історія, коли в мене вже все було зроблено, все проплачено, все отшпиговано, все отполіровано. Мені єдине, що мені треба було прийти, в назначений день прийти і забрати готовий зроблений пластик. Робочого вже, це не, не захист, ніякий, не це. У мене, в принципі, його і не було, там, і не це. Тобто по роботі все вже там на довгий срок, що я там туди-сюди, мені треба було його просто прийти забрати. Для того, щоб його забрати, я мав просто отако їй показати, мотильнуть у неї перед очима, це навіть воно там не штампується, не звіряється, не ксерокопиться, нічого, просто їй показати, що в мене все проплачене, понімаєте, корішок оцей, що, ну, квитанція, що в мене все оплачено. Але ж я тобі коли здавав те все діло, то, естественно, ти, ти взяла мої всі ці е, квитанції про, про оплату, Ці всякі марки, шмарки, все. То сам корешок, то естественно, що в мене він був, тому що інакше б я б тобі б не здав би ті документи і, і все остальное. Но із-за того, що в мене його не було, мені сказали: все, вали до наступного разу. Наступний, для, для наступного разу ти йдеш, стоїш в кінець очереді, разом з усіма доходить твоя очередь часа через три-два дня. Дають тобі номерок, в якому вказують, на яку дату і на як, в якому році наступного разу у тебе апунтамento. І рок про рік я не шуткую. Да, це може бути через тиждень, може бути через місяць, може бути через рік. От, як ми тоді, я вже толком і не пам'ятаю, як ми викрутились, але ж зараз що, що Лера, що Юля, що цей, що я, ми всі на цих на голках, на ножах, значить, у нас все готово, все отак от. Знаєте, як то кажуть, бумажечка до бумажечки, ксерокс до ксерокса. Якщо раніше прийшов до них, там, там чогось не знаєш, або немає якогось ксерокса, вони кажуть, не проблема, не біда, тра-та-та. Ну, для тих, хто приходить, в принципі, перший раз, так воно все і происходить. Тобто ви прийшли, кажеш, а що треба було? От у мене паспорт, ну, давай паспорт. Вони роблять ксерокопію, все. Зараз, типу, ти вже тут не перший день, не перший рік. Якщо ти ще до нас не звик, якщо ти ще не привик, то каже, зараз ще кружочок півгода походиш, і тоді, каже, ти взагалі будеш в курсі всіх ділов. Ти будеш туди заходити, як ото, знаєте, як солдат на построєнні. Разрешите доложить. Вот так от. І да, зараз оце тако, бумажечка до бумажечки, ксерокопія до ксерокопії, е, те до того, все. Це е, там приглашение, шмиглашение, е, продление, е, старий документ, новий документ, <laughs> оце все, все, все. І все равно нервоз такий, знаєте, потому що не дай Бог, поки ми це упустили все із виду, е, оце все, зараз щось помінялося, понимаете? Вот. Тому розвалює такі ситуації. Розвалює прямо так от на раз-два. Альона, опять же, Альона не може кожен раз з нами везде бути, везде їздити, у Альони робота і, і в неї своїх діл кучу. От. Тому, ну, там, то есть, якщо щось не зростається, але тільки по, по, по телефону не виходить, вже ж пробували, коли Альона починає там на мусора орать, він каже: все, сеньора, ви мене не слушаєте, він обідився, пішов. Альона далі в трубку кричить по громкій связі, я кажу, та можеш вже не орать на них, вони вже все, вони. А він обиделся, ну вони ж тут красивые, вы понимаете. Ну, потому, поэтому на них кричать нельзя, особенно по телефону. Кричать можуть тільки вони оце. Оце, знаєте, все. Вони що мусора кричать, що це. Фух, так що завтра треба якось спокійно, уравновешенно, без нервів пройти цей день, пройти, пройти це іспитання і дасть Бог все вдало. Тому що навіть в такі моменти, коли у тебе апунтамento на дванадцять тридцять, завтра ми приходимо. Ви думаєте, ми попадемо туди в дванадцять тридцять?
І я в цьому дуже сильно сумніваюся. Мінімум в два часа ми туди попадемо. Зато, якщо ми, у нас appuntamento, але ж ми прийдемо в одинадцять. Але якщо вдруг у нас appuntamento на дванадцять тридцять, як це ми наблюдали зі сторони у людей, у них appuntamento там на одинадцять, вона приходить в одинадцять п'ятнадцять і показує: ваша очередь пройшла, вона каже, treno ваші, ну, типа, italiano treno, ваші поїзда, ну, типа, що я не по своїй вині, я там їхала чуть ли не за час, не за два, не за три, я мала тут, і що мені ночувати, ну, в общем. Ну, і все, конечно, ще багато дуже чого залежить і від самих, конечно, ментов, від їхнього настрою, я не знаю. А ще більше, я от чесно, от я вам скажу, є красиві, а є умні. От із десяти красивих там о- один получається, один некрасивий, один умний. І от то, якщо він стоїть там на вході чи на видачі документів, от, то він віднесеться нормально, він все підскаже, все зробить, все переробить. От. Так що, отак от. Завтра я там вже Лері пишу, перекалуюсь, Лера, там, які документи треба. Ну, знає і Лера, знаємо ми. Я кажу, давай звіримось, може, ну, у когось якась нова інфа. Вона написала нам, ми написали їй, все те саме, все готове. Я кажу, ну все, должно быть все хорошо, а нет, то кажу, следующий appuntamento, appuntamento це через півгода. Вона, ні, ні, я, каже, даже три місяці не вивезу. Ну, то есть, знаєш, документ треба всім, да. Ну, дійсно, тому що це. Але збор цих документів тут, це, звісно, головняк. Я не кажу, що це, е, опять же, сейчас, о, там, е, конечно, що там, т, п'яте, десяте. Це просто не так, як у нас. І до цього треба звикнути. Італійці до цього звикають, і вони якось, ну, естественно, матюкають. В будь-якій країні чимось хтось чимось недовольний. Просто до чогось ми звикли вже до такої степені, що ми, для нас це взагалі дико, як оце все происходит, понимаете? От, а, ну, тут просто інакше, і треба або звикнути до цього, або, або я навіть не знаю, що робити. Тому що я пам'ятаю, я ж кажу, я все время згадую ті е, перші виплати ще там при Ющенку, як ото почали на дітей виплачувати по вісім тисяч чи по вісім тисяч п'ятсот тисяч гривень. От, і Льоха, наш сусід, який приглашав тоді на свадьбу Ющенка, я кажу, ти що гониш, а він каже, що він то, понятно, не приїде, але подарок дорогий передасть. Так і вийшло, що йому в ті года, коли ще ми тільки мріяли про плазму, йому від кабінета президента подарили телевізор, передали. От, і там, от і він же ж один із перших, хто почав цю волокіту піднімати з його зв'язями батька, батька, матері, мама там взагалі така продвинута, не було жодної людини, та собаки в Херсоні не було, які не знали його, його батьків і все остальне. Ну і в общем нас починають вони збирати у нас е, ці документи на те, що у нього родилась дитина і що йому треба ця виплата. От.
Пішли вони, значить, одну справку зробили, взяли другу, третю, п'яту, десяту, поки взяли там якусь останню передостанню, перша вже просрочена. Вона діє там в течение трьох днів. І пішло по-новому все це збиратися. В общем, даже вони, я кажу, все, стоп, я, я це ж цілий день, понимаєте? А ми живемо тако через калітку, друг від друга постійно спілкуємось, якісь у нас совмісні там діла, проекти, там движухи. І я кажу, Льоха, а він: "Подожди, я тут с этими справками, я їх разорву, я їх порву". І все, доходить діло до основної якоїсь, уже все вони зібрали, все подали. Доходить діло до комісії. Якась проверка має бути, знаєте, ну що там, типа, не алкаші, не якісь там кончені. Заходять, а Льошин папа, це, я, ну я вже, наверное, розказував, але думаю, нічого страшного, історію цю можна розказувати вічно, це сміх і, і, сміхота редкостна. В общем, папа лучший весовой мастер э, в южном регіоні. Тобто я коли у нього там підробляв, от вони мене брали, щоб я вдома без діла не сидів. Бо ми їздили Одеса, Ніколаїв, Херсон, Скадовськ, у них свій там е, цех, типа таке виробництво. Тобто ті, що розвантажують кораблі віса, ті, що важать машини в селах е, вісові, ви поняли, на короварнях, на шмароварнях, віси на току, на шматуку. Навіть оці маленькі гусачки, що на базарі, тобто він лучший був із вісових майстрів. Тобто він в любі віса він е, робив. Тобто у неї заказів, заявок було на рік вперед. Звісно, там купився дом, як і ми купили дом, звичайно, дом, а строїли вони там ну просто замок в три-чотири етажа з гаражами, підвалами, з усіма ділами. Тобто там ой-ой-ой, там я не знаю, скільки там сотень квадрат метрів. Естественно, одна машина робоча, е, одна машина для сім'ї, одна машина там е, Льоші там тюнінгує, на одній Льоша їздить, тобто повний двір машин. Ну, видно, що люди живуть зажиточні, багаті, все. І ця комісія приходить і каже: "Я так посмотрю, у вас и так денег хватает. Зачем вы заморачиваетесь этой выплатой?" Ну, то есть, вы понимаете, да, подход? И ты и так деньги есть, зачем тобі ще від государства ти щось бігаєш і просиш? Вот, то тут, ні, тут якби все, все рішається, все делается, але у них отак от буває, що якщо якоїсь бумажки не хватає, тебе можуть розвернути, от, і сказати, що ну приходь тоді в следующий раз. І для у них це нічого страшного. Ну прийдеш, ось, ну що, що тобі, в цей раз не повезло, повезе в следующий. А то, що цей следующий раз, можна до нього і не дожити. У них дуже багато, до речі, мемів стосовно того поводу. Е, знаєте, коли лежить там вже в гробу чи під капельницею десь там старий чувачок чи чувіха, от, там, і це, і там якийсь представитель якоїсь контори там приходить і каже: "Вот ваш документ, <laughs> который вы ждали". То есть він йому вже не надо, а він наконец-то його дождався. Так, вітер піднімається. Може, і в нас дощ буде, бо пишуть, що Мілан заливає там ще з самого утра, да?
Мілан, що, як у вас діла? Валентина Іванівна, а ну на проводі, скажіть нам, будь ласка, тому що у нас зранку щось покапало, а так тільки хмари ганяє, але на вечір теж якийсь. О, ось і дощ починається. На вечір теж якесь штормове, але щось поки й не видно. Містами навіть сонце проглядається. Воно. Так, ну ладно, вроді все розказав, все, пока. Тримайте за нас кулачки завтра.